Дівчатка, всім привіт! Інформація для тих, хто живе в Німеччині. Є такі магазинчики, чи секонд називається, чи комісійний магазин. Але тут є деякі речі цікавенькі і для нас. Зараз покажу. Так, починаємо спочатку. Тут дивіться, спиці, але вони дуже цікаво продаються. Є різні, дивіться, одна штука один євро. А тут одна штука тридцять центів. Представляєте, по одній, як нібито гачки. Але так спиці продаються тридцять центів одна штука. Це дуже гарна, дуже гарна ціна. Я зараз подивлюсь, що є цікавого тут. І ще повинна бути пряжа, зараз знайдемо. Дівчатка, покажу ще кусочок, який не, не касається е, теми нашої, але ж дивіться, як класно. Книжки, хто любить, різні картини, кукли старі. Клас, я таке все обожнюю. І мій синочок любить, тому мені пощастило, що ми можемо тут подовше походити. Диски, книжки і свічки теж. Набагато все дешевше коштують, ніж в магазині. Так, ще один момент. Дивіться, яка краса. Старовинні речі, хто полюбляє, то дуже теж цікаво тут все розглядати. Кукли.
مثل هول الغاليين مثل هاي.
Клас. Так, дівчатка, перестановка трошки в них, пряжа лише така. Тут, бачите, вже такі залишки. Було багато різної, але ж є теж цікаве. Бачите, ну це таке вже трошечки. Але є і нові, нові ниточки. Не бачу цінника, але ем, є по одному євро, є по п'ятдесят центів за моточок. Тому майте на увазі, шукайте в себе такий магазин і знайдете гарну пряжу чи те, що вам потрібно. Всім гарного дня!